Вісім, деякі надходять.
На сорок першій сесії Бердичівської міської ради депутати розглянули двадцять одне питання, більшість з яких стосувалася оренди та продажу земельних ділянок.
Крім того, на сесію запрошували представників за. Хто проти? Утримався.
За двадцять хвилин народні обранці вирішили, кому продовжити термін оренди, кому надати дозвіл на користування земельною площею, а кому припинити.
Чи були зауваження по одинадцятому питанню? Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Серед інших фізичних та юридичних осіб свою ділянку отримало комунальне підприємство «Бердичівводоканал».
Була пропозиція прийнята. Голосуємо. Утримався. Рішення прийнято.
Окрім цього, підприємству надали дозвіл на підготовку проекту будівництва каналізаційної насосної станції та напірного колектору.
тринадцяте ради за номером триста дев'яносто від тринадцятого за. Хто проти?
Споруду зводитимуть у районі цукрорафінадного заводу на другому провулку Червоному.
Утримався. Власність та оренду фізичним та юридичними.
Питання землі хвилює не лише депутатів міськради, а й мешканців міста, зазначив Василь Мазур. Зокрема, по вулиці Свердлова почалося відновлення спортивного майданчика. Цю інформацію, каже міський голова, мабуть, не донесли до людей, які там мешкають.
Немає інших пропозицій. Хтось в цьому районі розпустив слухи, що там буде автостоянка, і все це зноситься, вже земельна ділянка комусь вже продали. То я хотів би, щоб ви, користуючись тим, що депутати живуть в різних мікрорайонах, в принципі, якщо такі ситуації виникають, зразу уточняли і е, щоб не допускали до того, що люди вже ходять, підписи збирають, проти кого і проти чого. Визивають участкових. Ну, розумієте, хтось накаляє ці страсті, кому і кому. Для кого це взагалі потрібно? Коли сьогодні йде по відновлення всіх спортивних майданчиків по місту.
У Бердичеві, наголосив Василь Мазур, віддати дитячий майданчик під будь-що інше неможливо.
Чи були зауваження по сьомому питанню?
На цьому сорок першу сесію завершили.